Тихо. Всім привіт! Сьогодні я Білок. Надію, я вас кудись веду. Я такий сьогодні такий класний. Прям погода світлає. Сьогодні так жарко. Лоски ти стріляють. Ох, треба йти. І йти. Непогано сьогодні день, да? Я сьогодні хотів займатися спортом. Показати, як я гуляю. Мусі. А Мусік не чує. Ви казали, ви не звали котеня назвати? Бо ще ні. Ай. Байти. Ну, тільки природа класна. Нічого не чути. Ви думали, мені так вчасно подарять золотий нашийник? Ні. З черепом мені теж мені з черепом подарять. Тільки не зараз. О, знов я сьогодні лежу.
Витікати. Я муха, що ти думаєш? Я трава. Що ти думаєш? Нас з'їсти? Ні. Що? Ми яблука. Грушки. Я вас боюся. Можна ви посунетесь? Так боюся. Кошеня велике, само боїться. Так? Ні. Може, я вже піду? Ні. Так. Яке красиве небо. Стійте. Зупиніть відео. Подивіться уважно. Скільки тут травинок? 10 у короці, так? Ви самі лучші друзі. Зі всіх. Я з вами буду дружити назавжди. Щодня. Трави ще трошки погано. Білок тобі не занадто? Нормально. Цієї от трави. Не занадто. Нікого вроді там нема. Ще далі. Він не так близько триває. Треба присісти і думати, що сьогодні такий лучший день і прекрасний день. Пірячко. Ні, це не пірячко.
Ви мої друзі назавжди. Ах, я вас люблю сьогодні. А? Що там гудить? Не звертайте уваги. Занадто друзі. Всі мене люблять. На кадрі білка. Щось так воняє. А це наші гуси. Я білок, я білок, на базарі я сидів. Я білок, я білок, на базарі я сидів. Я білок, я білок, на базарі я сидів. Я білок, я білок, я білок, я білок. Ми дружні всі такі, котяриська. Клумічка росте покамось. Можна казати вже всім пока. Всім пока!